Вітаю вас, друзі, на найкращому українському каналі по грі Острів. Це вже шостий епізод по проходженню цієї гри та будівництву чудового українського села. Хто не бачив попередні епізоди, посилання в описі цього відео. Ну а цей епізод я вирішив розпочати з того, чого не було в попередній серії, а саме декоруванню. І перше, чому я хочу приділити свою увагу, це маєток міської голови. Додав сюди дві годівнички, ще одну лавицю, декілька кущів з бузком, а також розмістив тут декілька берез. А якщо вам подобається, коли я приділяю увагу таким невеличким дрібничкам, то саме для вас початок цього епізоду. Поруч із навчальним закладом вирішив зробити невеличкий літній клас, де діти зможуть навчатися на природі. Сподобалась така деталь, не забудь підтримати цей канал своїми вподобайками та коментарями. Також, щоб діти, які тут навчаються, змогли підкріпитися вітамінами, поставив сюди яблуні. Перфекціоністи, вибачте мене. Пам'ятаєте, в одному із епізодів я посадив сюди клени. Доволі непогано це виглядає, то спробую зробити це, наприклад, ще ось тут. Подобається мені приділяти уваги таким деталям, робити своє поселення гарним, естетичним, аби це не виглядало хаотично. Також в попередньому епізоді було збудовано дуже багато виробництв, і, звісно, я забув біля них розмістити лавиці, аби працівники могли відпочивати одразу біля роботи. Це дуже важлива механіка в цій грі. Ще один острівець кленів чудово впишеться біля цієї хати та скотобійні. Не перемикайтеся, друзі, початок серії буде таким трошечки релаксуючим, щоб у вас далі не сталося передоз з того, скільки всього я збудую в цій серії. Планів у мене дуже багато, і зроблено буде не менше, ніж в попередньому епізоді. Задекорував місцину біля трьох хат, які знаходяться на іншому березі річки. На цей берег у мене великі плани, але про це потім. Членів, ой, тобто кленів багато не буває, тому розмістивши декілька на іншому березі. Додав ще один млин, аби робити більше борошна, а також помітив, що в моєму поселенні вже три сім'ї пасічників. З такої нагоди у мене є для вас сюрприз в описі цього відео. Зайдіть та подивіться. В одному із епізодів я показував, що в мене є надлишок коноплі для того, щоб мої містяни могли розслабитись, ой, тобто, щоб збудувати ткальню та мати можливість самостійно виготовлювати тканину та робити одяг. І ось в цьому місці я вирішив її розмістити. Вже в цій серії я почну робити власне виробництво одежі. І, до речі, це буде дуже вчасно, зрозумієте чому. Також буду намагатися максимально розширити своє поселення, тому що мені потрібно дуже багато робочої сили. Але, як бачимо, в цьому селі дуже полюбляють весілля. На даному етапі я маю сто двадцять вісім поселенців в нашому селі.
І лише чотири з них шукають роботу, і це саме жінки. Тому мені дуже активно потрібно в цій серії буде будувати нові хати. Продовжую розширювати першу вулицю села, поки в мене тут є місце. Та тим часом до мене прибуває гінець із деркачів, з яким я досі продовжую торгувати взуттям. Якраз є партія з чотирьохсот штук. А хто не бачив, то в попередньому епізоді я зміг налагодити виробництво взуття та доволі непогано з нього заробляю. Додаю ще одну хату та декорую це все смереками та тополями. Це дуже гарно виглядає і мені неймовірно подобається. Добудовується ще одна хатина на берегу річки, і знову мене починає дратувати те, що відбувається весь час весілля. Нова сім'я одружилася. Додаю декорації біля хат з найбільшим обійстям в поселенні, ставлю сюди лавиці та кущі, ну і висаджую якісь дерева. Поки добудовується третя хата в цій місцині, мені сподобалося робити ось такі речі, як ставити паркани біля води та висаджувати там дерева. Доволі гарно це та естетично виглядає в майбутньому. Ну і нарешті ця хата збудована і вже обійшлись ми без весілля, тож чекаємо на нову родину та нову робочу силу. Ну і звісно ж не забуваємо про лавицю. Та кущі бузка, шипшини та калини. Ну і ще можна розмістити їм тут паркан. Для збільшення виробництва взуття потрібно більше шкіри, а для цього треба більше корів. Тому в Балаклії закуповую ще чотири корови та з першого корівника візьму бугаїв, щоб розмножувати їх в новому. Був добудований другий млин та чекає, коли туди прийдуть робітники. Також в поселення прибуває нова родина, родина Жовнір. Знову прикольна фамілія. Ну а також я бачу, що вони будуть магами. Гляньте, що творять, а? А тим часом в поселенні вже наступає весна. І бачимо, що прийшли мої чотири нові корови. Поки що поживуть в старому корівнику, новий я не будував. Та розпочинається ще одна посівна. Воли почали орати поля, тож саме час позвільняти деяких людей із робіт та відправити на посівну. Щоб такого більше не робити, мені явно потрібно розширювати поселення ще більше. А в наступній серії почати будувати кам'яні будівлі. А в цій спробую все для цього підготувати. Також звільняю трьох чоловіків з грабарні, тому що помітив, що на швидкість виготовлення шкіри кількість працівників ніяк не впливає. Помічаю, що є дефіцит шкіри, тому відправляю одну корову на забій та повертаю працівника на скотобійню. В майбутньому треба спробувати довести це все до автономної роботи. А ще іноді помічаю, що тачкар халтурить і не завжди вчасно ремонтує тачки, тому мені доводиться робити це вручну. Не дивлячись навіть на те, що тесляра в мене працює двоє, можливо, треба їх ще більше, не знаю. Напишіть мені про це в коментарях. А посівна продовжується, різнороби є, але я все одно бачу, що я не зможу збудувати ще додаткову ферму. Для неї потрібно набагато більше населення.
Та тим часом вже давно була збудована ткальня, отже можна почати на неї наймати робочих та робити власну тканину в нашому поселенні. Помітив, що в мене вже максимальне поголів'я корів, а отже можна найстарших відправити на забій. Також купую тканину в Мерефа, тому що в мене є родина, яка вже починає скаржитись на те, що в неї поганий стан одягу, і я боюсь, що вони можуть не дочекатися, коли буде зроблена власна тканина та з неї вже одяг. Але бачимо, що в ткальню вже принесена перша конопля, а отже зараз почнеться робитися перша тканина. Ага, весілля, круто. Отже, треба розширювати поселення ще більше, тому що в нас знову починається весілля. Ось біля цього саду яблунь чудове місце, щоб розмістити ще одну хату. Ну а ось, власне кажучи, і сім'я, котра скаржиться на те, що в неї поганий стан одягу. Бачимо, що буквально у всіх її членів поганий стан, і поки що ще не була виготовлена нова одежа, та з Мерефи не прибув гінець з тканиною. В очікуванні виготовлення нової одежі, а я зайнявся ринком, поналаштовував продаж товарів, подивився, що продається, чого немає, що можна поставити на продаж. Поступово не так часто я це роблю, тому що в мене комора заповнюється великою кількістю їжі і на ринку все автоматично вже з'являється. Тканина вже була виготовлена, але я помітив, що я затопив і не наняв на кравця робітника. Працівниця з'явилася і зараз піде нести тканину для виготовлення першої партії одягу. Але щось дуже довго вона тягне з цим процесом, та поки що я бачу, що сім'я вже перестала скаржитися на стан її одягу. Сподіваюся, вони звідси не звалять. Повернемося спостерігати за цим дійством трошки пізніше. Тим часом добудувалася ще одна хата, і я помітив, що тканина, котру я замовляв в Мерефи, так і не приїхала в моє поселення. Стався якийсь баг, вона не з'явилася в торгівельному складі. Бачимо, що досі висить цей ордер, але він просто там тупо висить. Пропоную вам подивитися, наскільки гарно в мене виходить поселення. Оцініть його своїми коментарями та вподобайками. Дуже цікаво дізнатися, чи подобається вам, як я будую це село. А ось, власне, і готові перша партія з десяти одежі. Одразу виставляю її на продаж в ятку та сподіваюсь, нужденна сім'я прийде та купить її в першу чергу. Та я тим часом вирішив нарешті збудувати склад каменю, тому що на виробництві його вже дуже багато зібралося.
З незрозумілих мені причин ця родина не поспішає йти купувати одяг. Складається в мене таке враження, що їм подобається носити тряпки. На ринку досі продається десять цієї одежі, ніхто не поспішає її купувати. Дуже дивно. Там, до речі, в село поселилася сім'я кухарів, ну нарешті буде нормальна їжа готуватися. Поки там та сім'я роздуплюється з одежею, я вирішив, що треба продовжувати розширювати поселення. Оце місце підходить для того, щоб розпочати тут будувати нові хати. Тому одразу намічаю тут п'ять хатинок, додаю їм колодязь та майбутню ятку, щоб їм не було далеко ходити на ринок. Добудовується склад каменю, та можна буде ще поруч з ним поставити склад вапняку. Ні, ну це що, прикол якийсь чи що? Якби гра дозволяла, я б ту одежу їм зараз у вікно би кинув. Але не будемо зациклюватися на цьому, спишемо на те, що це баг. Ще одна ціль на цю серію буде нарешті зайнятися кіньми. Думаю, це буде однією з підготовок будівництва кам'яних будинків. Нам потрібні будуть нормальні вози. А для цього нам потрібна зброя, і саме в римарні її виготовляють, то я вирішив її розмістити в цьому місці. А ще до мене прийшов гінець з Панютиного, і, до речі, можна скласти з ним першу угоду. Купив сто сорок вікон для майбутніх цегляних будівель. Мені вже не терпиться почати їх будувати, але зробимо це вже в наступному епізоді. Зараз потрібно налаштувати виробництво, і саме цеглярню нам треба збудувати. Трошечки пошукавши місцину для її розміщення, знайшов ось цей клаптик землі, і саме тут буде будуватися майбутня цеглярня. Також поруч із нею можна поставити вуглярки, щоб їм не було далеко ходити по вугілля. Зібралася у мене доволі непогана партія взуття, можна його продати в Деркачі. Ну, в принципі, і шуруйте звідси, я для вас старався, а ви такі невдячні. До побачення, гарного вам життя десь в іншому поселенні. Впевнений, що на їхнє місце поселиться сім'я, котра вміє користуватися ринком. А от, власне, і родина Юхимових тут поселилася. Вітаємо вас в поселенні. А так як нас нещодавно поселилася сім'я кухарів та тепер готує прекрасний борщ в нашому поселенні, я замовив таку честь, як завжди, сальце, та поставив продаватися його в ятку. Власних свиней я поки що заводити не хочу, читав в інтернеті, що це тупо якийсь скам. О, все з'їдять, все засруть та ще й дохнуть будуть, як орки. Так, я не поняв, а ви куди полізли взагалі? Вирішив, що все-таки в цьому місці буде знаходитись повноцінний невеличкий ринок. В сім'ї Білозір виявилось, ніхто не є соціофобами, та пішли собі купили нормальне взуття. Ну а тим часом настала зима, а я, як завжди, займаюся своїм улюбленим ділом – спавню всюди лавиця та дерева зі смерек. Ну а ще тополі та паркани. До речі, виготовлення шкіри та яловичини поступово стає автономним ділом, я майже туди не вмішуюся.
Дідько, друзі, якщо хтось має зв'язок із розробником цієї гри, нехай введе сюди політику, я хочу заборонити весілля в моєму селі. Опа, родина Сидорових, давненько ви про себе не заявляли. Сподіваюсь, цієї кількості грошей вам на все життя вистачить. Ну а сім'я аб'юзерів, а не Сидорових. Гляньте, до речі, яку цікаву деталь знайшов перед тим, як зайти в капличку, вони хрестяться. Неймовірна проробка просто. А я тим часом на пожертвах в капличці вже майже зібрав шість тисяч гривень. Рекомендую, дуже класний і легальний бізнес. Тим часом, до речі, вже давно була збудована римарня, та й можна почати виготовляти зброю для майбутніх коней. А для того, щоб коням було де жити, треба збудувати для них стайню. І якраз це місце теж ідеально для неї підходить. А перше стіло поставлю біля ферми та маєтку мера. Кущі, кущі, кущі. Мені треба більше кущів бузка, калини та шипшини. Тут, до речі, на берегу в цьому місці впишеться дуже гарно така хатина, в якої буде своя власна навіть альтанка. І ось така територія з паркану. Дуже гарно буде виглядати, покажу вже, коли її збудують. З'явилась неймовірно крута можливість продати в Деркачі десять тисяч тонн чи кілограм вугілля аж на суму п'ятсот гривень. Це дуже круто і обов'язково треба цим скористатись, тож продаємо. А також в придачу дев'ятсот п'ятдесят пар взуття. А тим часом вже починається будівництво стайні і незабаром можна буде купити перших коней. Що ж, стайня збудована, тож наймаємо сюди робітників та чекаємо, коли вони принесуть сюди корм для майбутніх коней. Також ще одна дуже вигідна угода для Мерефи: зібрав дві тисячі п'ятсот заліза. Ну а також купую перших п'ять коней в деркачів, і треба ще буде пошукати поселення, в якому можна купити кобил, щоб можна було їх розводити. Опа, а ось і наші перші коники прямують до поселення. А от і збудована цеглярня, наймаю туди на роботу максимальну кількість працівників, нехай йдуть працюють всі ті, хто без роботи. Цегли на будівництво одної будівлі потрібно буде до семи тисяч штук. Стіло також збудовано, а отже можна замовляти туди вози. Та незабаром вже в нас з'являться вони. А от і перший віз вже стоїть в стілі. Чудово, друзі, прекрасна новина, нарешті ми це зробили. Ну а також кобили знайшлися в Мерефи, отже можна їх там купити. А от і перший віз пішов виконувати свою роботу. Як бачимо, в цій грі є можливість відслідковувати маршрут, куди він іде. Доволі зручно і мені подобається така механіка. Було б класно, якби розробник дав можливість більше спостерігати за такими речами. Частіше за все, цей віз будуть використовувати будівельники для будівництва нових будівель.
Можна буде в майбутньому розширювати стіла, будувати їх ще більше, розводити більше коней та зробити так, щоб люди все частіше і частіше використовували саме цю конячу силу. І, до речі, вже почалось виготовлення першої цегли. Це буде партія в розмірі тисячі штук. Зараз іде сушка цегли. І також кобили прибули вже в стайню і, до речі, почнуть скоро розмножуватись. Ну а це що за дідько халепа така, бачимо, що застряв будівельник в цій альтанці і з'явилася якась дивна полоска, яка кудись показує. Мені здається, це треба прибрати точно з гри. Перша партія з тисячі цегли вже виготовлена, залишилось ще тисяч шість для того, щоб ми змогли збудувати перший цегляний будинок. А взимку вже запрацювали три вози, на них потрібно наняти на роботу трьох працівників, і, як бачимо, вони дуже активно використовуються в будівництві. І, до речі, як бачите, вже зроблено дві тисячі цегли, і сюди можна не наймати велику кількість робітників, сюди приходить взимку дуже багато різноробів, які постачають необхідні матеріали для виготовлення цегли. Тож, як бачимо, в мене вже є велика кількість людей, яка без роботи, а отже, можливо, можна буде збудувати ще одну ферму. Продаю в Мерефу ще тисячу заліза, і, в принципі, це також для мене вже стає дуже прибутковою річчю, адже в мене дуже багато його виготовлюється і можна повноцінно їм торгувати на експорт. В ці поселення я не відправляю гінців, якщо мені не потрібно нічого там купувати, я чекаю, поки вони самі пройдуть, і в мене за той час вже збирається певна кількість товару на продаж. Також в Мерефі закуповую коноплі, тому що в попередньому сезоні я її не висаджував. Помітив, що в моєму поселенні вже не так багато сімей, в яких одяг в поганому стані, тому, можливо, навіть в наступній серії зможу продавати повноцінно одяг в сусідні поселення. Знову я не бачу, щоб до мене йшов гінець із Мерефи з моєю коноплею, підозрюю, що він міг її скурити зі своїми братанами. А можливо, це просто якийсь ігровий баг, побачимо. Хоча ні, все-таки на торгівельному складі з'явилося тисяча коноплі, і кравець потихеньку їх собі збирає. А одежі вже було зроблено сто шістдесят штук, вона продається на ринку, але ніхто, в принципі, її не купує, тому що стан одягу в усіх більш-менш нормальний. А отже, можна буде дійсно в наступних серіях продавати одяг. Замість будівництва ще однієї ферми я вирішив розмістити шосте поле для тої ферми, яка у мене вже є. До того в мене було п'ять полів, мені їх вистачало, ну, в принципі, шосте поле зайвим теж не буде. Налаштовую тут сівозміну, спочатку буде вирощуватись пшениця, за нею піде гречка, після гречки можна буде вирощувати, наприклад, картоплі, потім поставити на пар, А потім ячмінь, який можна використовувати як корм, а за ним коноплі. Ну і звісно ж, дивлячись, як буде використовуватися поживні речовини, можна буде це все комбінувати та змінювати. В цеглярні я поставив виробництво трьох партій цегли, тому що мені потрібно її дуже багато. Бачимо, що наймається дуже велика кількість різноробів, і вже третя партія цегли готова. А будівництво цегляних будівель я планую в цьому місці, на ось цьому пагорбі. Тут рівна поверхня, непогано це виглядатиме. Саме на такому пагорбі ми розпочинали наше поселення. Також я збудую тут першу церкву, ще одне стіло, і в цьому місці чудово буде провести ще один міст через річку. А також цей район я буду будувати щось по типу принципу, як в City Skyline. Спочатку ми будуємо дороги, а потім уже біля неї розміщаємо будинки. Я хочу це зробити, щоб це виглядало естетично гарно, щоб містяни не протоптували доріжки самостійно, а ходили по тим, які вже я запланую. Одна із проблем, яку я буду вже вирішувати в наступній серії, це те, що цеглярня їсть дуже багато деревини. Ну а ще я трошечки неуважний, подумав, що наймаю в лісопильню працівників, а насправді це теслярня. Я сподівався збільшити видобуток деревини завдяки тому, що в мене буде більше лісорубів, але трошечки помилився. Не вистачає деревини мені для будівництва цього моста і, в принципі, для будь-якого будівництва, тому цю проблему треба вирішити буде негайно. Один із варіантів – це збудувати ще одну лісопильню, наприклад, поставлю її ось в цьому районі, де планую будувати цегляні будівлі. Також у мене не працює вапнярка, тому що не працює і вапнярська піч. Причина, мабуть, в тому, що туди не поставляється вапняк. Треба буде з цим розібратися. І взагалі сам вапняк у мене дуже далеко знаходиться від мого поселення, від каменярні. В майбутньому, якщо я забудую цей район, можна буде тут поставити ще одну каменярню. Но вапнярська піч не працювала, тому що туди поставлялись матеріали лише возом. Дуже велика кількість чоловіків працює в нас в цеглярні, можна звільнити їх до двох, цього буде достатньо. Всі матеріали будуть приноситися різноробами, а на швидкість виготовлення партії я замітив, що не впливає кількість працівників. Ну а на цьому, друзі, я безмежно дякую вам за перегляд цього відеоролику. Дякую, що ви зі мною, підтримуєте мене своїми коментарями та вподобайками. Звісно, це дуже важливо, щоб мій канал просувався в українському ютубі. Також, якщо ви хочете підтримати мій канал вашою а, невеличкою грошовою підтримкою, то можете зайти в опис цього відео та побачити посилання на відповідні сервіси для цього. Це також мене дуже сильно мотивує і підтримує моє існування. Сподіваюся, цей відеоролик вам сподобався так само, як і попередні. Обов'язково також їх дивіться, якщо ви їх не бачили. В цій серії ми заробили дуже багато грошей. В нас нарешті з'явилися власні коні. Почали витого... <laughs> Ой, блін. Почали виготовляти цеглу для майбутніх цегляних будівель. О, я зміг це нарешті сказати. Блін, ще раз. Почали виготовляти цеглу для майбутніх цегляних будівель. Розширив дуже сильно населення села для того, щоб можна було будувати наступні виробництва. Вже автономно працює виробництво взуття, а також і незабаром буде працювати виробництво одягу. А якщо у вас є якісь пропозиції або зауваження по будівництву цього села, не забувайте мені про них казати. Я з вами не прощаюся, до зустрічі в наступній серії. Слава Україні!